Живемо на землі, порою так нелегко долати труднощі і перешкоди всі. Для того і збираємося в церкві, щоб нам разом молитви до Господа нести. Коли хворіє наше тіло, шукаємо пораду у лікарів, ідемо на обстеження в лікарню, щоб щось призначили, щоб краще почувались ми. А біль душі хто полікує? У медицини немає ліків таких, і на обстеженні лікар не побачить рану серця і біль душі. І ти лишаєшся безсильним, бо лікар не призначив ліки для душі. Він бачить лише хворе тіло, а чому душа болить, не знає він. Куди ж звернутись із болем в серці? Хто душу огляне і зрозуміє біль? Хто ліки порадить, які приймати, щоб не страждати від болю в душі? Христова Церква – це і є лікарня. Найкращий лікар – Ісус Христос. Прийди до церкви і попроси в молитві: мій Боже, полікуй душу мою. Душа моя знівечена до болю, в гріху страждає і болить. Господь, Ти є творець душі моєї, прости мене і полікуй. Душа моя, хай не вмирає через гріхи тяжкі мої. Я прошу прощення, я хочу жити. Спаситель мій, помилуй і прости. Господь завжди чекає на тебе у приймальній. Він лікар є без вихідних. Для нього значення немає в часі, коли ти звернешся, чи рано вранці, чи вночі. Лише прийди, звернися ти до Бога, в молитві розкажи, що хочеш ти, а рани серця Він полікує, бо знає досконало твій стан душі. Твоя, для, твоя душа для Господа є цінна, лікування твоє проплачено на Голгофській горі, розп'яттям і смертю Божого Сина безкоштовно спасе душу і благословить. Приходь до церкви, де збираються Божі діти, бо ми є свідки тому, що Христос нас спас. Прославим разом у піснях ми Бога, а в молитві подякуємо, що ми у церкві Ісуса Христа. Слава Богу!